Ровенщина. Цей край змінився на очах одного покоління. Лише 45 років тому його називали глухим закутком буржуазної Польщі. Землею мачухою він був для ровенчан. Сьогодні це край пшеничних ланів, зелених лісів і голубих озер, край новобудов і розвиненої індустрії. Ось одна з нових прикмет Ровенщини. Зовсім молоде місто Кузнєцовськ. Йому всього 16. Біографія міста невіддільна від біографії Ровенської атомної. Старшому поколінню ровенчан ще й досі дивно. На їхній пам'яті зовсім недавно не у всіх хатах навіть каганець горів. Справді, це було зовсім недавно. Ми маємо змогу ще раз пережити з атомобудівниками незабутні грудневі дні 1980 року, коли до пуску першого реактора станції залишилися лічені секунди. І листопадову радість 82-го, коли з пуском другого ровенського реактора ми всі дізналися про ще одну славну перемогу багатонаціональної сім'ї будівельників. А попереду ще 4 таких висоти. Біографія атомної продовжується. Нова біографія краю. Нове і старе. На Ровенщині вони скрізь поруч. Пам'ятники духовного надбання народу. Тут, в Острозі, у місті з тисячолітньою історією, знайшов притулок російський першодрукар Іван Федоров. Тут він видав свою знамениту Острозьку Біблію. Кожен експонат свідчить про талант народу, покріпаченого, але не скореного і сильного духом. В Острозі діяла і перша східнослов'янська академія.
Старі фотографії. Вчорашнє минуле Ровно. У місті 5 цегельних заводів, пивоварний і миловарний заводи, кілька кустарних майстерень, одна приватна гімназія, 40 тисяч населення, кожний сьомий безробітний. Ровенчани ніколи не мирилися з такою долею. Григорій Ульянович Гапончук у 18 років очолив підпільний райком партії.
Я начал писать не потому, что чувствовал за собой литературное призвание. Основная цель моя была рассказать про товарищей революционного подполья, с которыми вместе боролся за воссоединение нашего края с матерью отчизной. Вот фотография 1933 года, когда я возглавил Гощанский районный комитет Коммунистической партии Западной Украины. Вот мои товарищи, с которыми я вместе боролся за установление советской власти и воссоединение с Советским Союзом. О них можно писать о каждом книгу. Это люди чистой совести. Это люди, которые жертвовали своей свободой, жизнью для достижения заветной мечты установления советской власти.
Так, багатство краю, його гордість, його слава – це люди. Милентина Станіславівна Бондарєва, герой соціалістичної праці, член бюро Ровенського міськкому партії. 30 років працює ткалею.
Но вы знаете, вот если говорить о своей работе, вот часто я смотрю на свои руки и думаю, сколько же эти руки уже переделали делов, особенно сколько они выпустили ткани. Порой мне их как-то даже неудобно показывать на люди. Они у меня такие мозолистые, такие руки работяги, как говорят.
И вот однажды мне один товарищ сказал, мой знакомый, говорит: «Мелентина, почему ты прячешь свои руки?» Вы знаете, это меня как-то тронуло, и притом было и неприятно. Я говорю: потому что они мне некрасивые. Он говорит: да твои руки целовать надо.
Такими руками множиться багатство краю, багатство вітчизни. Завод тракторних запасних частин у Ровно. Нові професії, нові масштаби, нові горизонти. Люди із золотими руками. Так сьогодні говорять про трудівників заводу. 67% продукції випускається у Ровно зі знаком якості. Виробниче об'єднання «Азот» – найсучасніше науково-технічне підприємство. З його спорудженням відсталий у минулому край вийшов на передові соціально-економічні рубежі. За радянські часи обсяг промислової продукції на Ровенщині збільшився у 45 разів. Завод високовольтної апаратури. В Нуреку, Усть-Ілімську, на Дніпрогесі скрізь надійно несуть вахту його вироби. 42 країни світу купують продукцію ровенчан. Згадайте, глуха околиця, околиця соціальна, культурна, економічна. Багато пам'ятників на древній ровенській землі. Давніх і нових, простих і величних. Найсвятіше бережуть ровенчани пам'ять про вікопомний подвиг радянських воїнів у Великій Вітчизняній війні. Микола Кузнєцов – людина-легенда. Він народився на землі сильних духом людей Уралі і життя своє віддав за свободу такої ж землі. Фашисти окупували Ровенщину. Але ровенчани не стали на коліна. На чолі з Василем Андрійовичем Бегмою нескорених синів і дочок вітчизни підняв на боротьбу Ровенський підпільний обком партії. Вдень і вночі горіла земля під ногами окупантів, наближаючи день перемоги.
Ніколи не згасне наша пам'ять перед подвигом воїнів-визволителів.